Міністр оборони України Олексій Резніков та заступник главкома Збройних сил України генерал Євген Мойсюк заявили,
Скорее всего, все-таки события будут разворачиваться на южном фланге линии боевого соприкосновения.
що постачання країнами-союзницями артилерії калібру 155 мм навесні минулого року було найбільш ключовим рішенням війни. Якби цього рішення не було, то боєприпаси до артилерії радянських калібрів вичерпалися б, і Збройним силам України довелося відбиватись виключно стрілецькою зброєю.
Скажіть, будь ласка, якщо 12 шахедів летіли на Одещину, 10 збили, 6 збили над Запорізькою областю, чи можемо говорити про те, що Росія отримала нову партію від Ірану цих от безпілотників?
Цілком можливо, що це нова партія, і цілком можливо, що в них міг залишатися певний запас. Тобто тут, як кажуть, обидві версії можуть бути вірними. Ми, на жаль, не можемо достеменно знати, скільки в них є цих безпілотників, але той факт, що вони продовжують намагатися співробітничати з Іраном, то він, в принципі, не підлягає, як кажуть, оскарженню.
З огляду на те, що російські винищувачі вже зафіксували в самому Тегерані, там проліт був і відео публікувалося, це, я так розумію, плата, власне, за ці шахеди, які доставляються.
Да, до речі, це насправді може бути частиною одного пазлу, як кажуть. Ми пам'ятаємо, що Росія намагалася розраховуватися за військово-технічне співробітництво з Іраном, в тому числі і готівкою вони там були повідомлені, що вони розраховувалися. Так само вони там передавали їм літаки. Тому поява цих літаків безпосередньо в Ірані, так, це може бути, безумовно, платою за ті послуги, які Іран надавав стосовно постачання шахедів в розпорядження Російської Федерації.
І ми отримали цікаву техніку. Йдеться про систему «Петріот». Офіційно німецький уряд підтвердив це дуже в цікавий спосіб. Ніхто не виходив там з брифінгами, про це не заявляв. Просто повідомлення з'явилось таким коротким звітом на сайті відомства. Нарешті це трапилось. Нагадайте, наскільки це важливо нам мати саме «Петріот».
Слава Богу, це трапилося насправді, оскільки зараз ми бачимо, що Російська Федерація вдається до бомбардувань авіаційними керованими бомбами прикордонних районів і прифронтових районів, в тому числі на півдні. Керовані авіаційні бомби – це є небезпечна зброя, і їхня властивість небезпечна, ну, вірніше, їх дві. Це потужна зброя, по-перше. А по-друге, безпосередньо ці бомби дуже важко збивати системою ППО. Необхідно збивати носії літаки Су-34, які запускають ці бомби за 50 кілометрів від 40-50 кілометрів від позиції української армії, і необхідні далекобійні комплекси ППО. От якраз Петріот – це той самий далекобійний комплекс ППО, який може і повинен збивати ці літаки. Подивимося, де цей ефект буде наявним, тобто де ці літаки будуть падати на такій відстані.
Там до 150 кілометрів, правильно, вони можуть збивати ці літаки, ці комплекси?
Да, 100-150 кілометрів, тобто, да, далекобійна система. Далекої руки. Називається комплекс далекої руки. От. За нашим таким визначенням простим.
Це, я так розумію, чи можу так формулювати речі, найдалекобійніша система протиповітряної оборони, яку ми зараз маємо.
Так, існують, як кажуть, більш далекобійні системи протиповітряної оборони, в тому числі в розпорядженні Російської Федерації, на жаль, це С-400. Але в нашому розпорядженні це найбільш сучасна, найбільш далекобійна система ППО, які ми маємо. Не рахуючи С-200, але С-200, наскільки я розумію, вони не використовують цього часу.
Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, зауважив, що росіяни змінюють тактику, принаймні в його регіоні. За 2 дні не було обстрілів Очаківської та Куцурубської громад, обстріли яких були щоденними 2-3 місяці. Натомість Віталій Кім додає, що ворог намагається шукати якісь логістичні центри, бо дуже боїться контрнаступу, тому вони змінили характер і шукають ударами наші об'єкти. Чи можна під цю логіку підтягнути і те, що ракетних масованих атак зараз немає, відбуваються якісь певні нальоти на певні регіони, певні міста?
Ну, слава Богу, що їх немає, але я б передчасно б не радився з цього приводу, оскільки Російська Федерація може накопичувати свої ракети. Може накопичувати свої ракети і потім колись завдати удару. Не будемо прогнозувати, коли це станеться, не треба жити відносно цих дій. Але той факт, що цих ракетних ударів зараз немає, по-перше, свідчить про те, що не можуть їх накопичувати, по-друге, вони можуть шукати цілі для того, щоб ці удари завдавати. Ми бачимо, що їхня тактика знищення енергоінфраструктури провалилася, їм не вдалося нас занурити в темряву, але в тому числі і називалися і логістичні маршрути представниками українського командування, коли їм ставилося питання, які подальші цілі можуть бути таких ракетних ударів.
Ясно, але все-таки, бачите, закордонні політики, принаймні окремі, не облишають якихось спроб там чи всадити, чи спонукати Україну до перемов. Тут Франція про себе дала знати. Я думаю, ви бачили цю новину про те, що Макрон, президент французький, якимось чином через Китай намагається всадити Україну за стіл переговорів разом з Росією, чи Росію за стіл переговорів разом з Україною. Бачить він це вже влітку. Як нам ці новини сприймати? І чи ситуація на фронті говорить про те, що все йде до якихось перемов, чи все-таки це якісь фантазії французького лідера?
Ситуація на фронті зовсім не передбачає якихось перемов, оскільки на сьогоднішній день немає. Перемовини вони передбачають наявність якихось, знаєте, спільних точок для того, щоб ці точки обговорювати. Зараз їх немає. І ми бачимо, що Макрон каже про те, що там влітку щось може статися, і там у нього така фраза була, здається, що якщо все буде добре.
Ну, тобто він не передбачає якоїсь конкретики його слова. Відповідно, зараз ми будемо очікувати на те, яким чином ситуація буде вирішуватися на полі бою, в тому числі, якими будуть результати або хід нашого контрнаступу, про який зараз дуже багато кажуть. І лише за наслідками цього контрнаступу, очевидно, будуть робитися якісь більш-менш серйозні кроки на дипломатичному полі. Тобто, можна таке передбачити. Але передусім зараз ситуація буде вирішуватися на полях битв.
До речі, про Францію, про їхню підтримку. Міністр оборони України Олексій Резніков показав передані Францію бойові машини, які ще називають колісними танками. Ми зараз продемонструємо це відео, сподіваюся. Наскільки це важлива техніка? Тобто я так розумію, що підкріплення, звісно, без цифр говоримо зараз, підкріплення панцирникове ми маємо.
Ну, вони надійшли на озброєння морської піхоти, наскільки я розумію. І міністр Резніков назвав це снайпер на швидких колесах. Ну, будь-яка броньована техніка, вона є в нагоді для нас. І тим паче, що от калібр цих гармат на цих французьких танках, колісних танках або важких БТР, різні назви в них є, він дозволяє боротися безпосередньо з танками противника, особливо з тими танками, які зараз поступають на фронт, застарілі моделі Т-55, Т-64, Т-62. А для легкої броньованої техніки вони взагалі смертельні, як кажуть. Тобто ця техніка, вона буде дуже слушною для нас. І давайте ми згадаємо політичну важливість надання цих танків. Ми пам'ятаємо, що фактично вони по великому рахунку відкрили завісу взимку цього року, коли ми почули про те, що ці танки нам передаються. Це була фактично перша техніка, яку можна назвати танками, і вона прорвала цю заборону, цей залізний занавіс, який не дозволяв нам отримувати танки від західних партнерів. Після цього пішли вже важкі танки Челленджер, Леопарди, почало це питання вирішуватися і так далі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.